Мушевать, слухайте, прям виступив в главреді.
Війна показала е, всі е, плюси і мінуси підготовки е, наших Збройних сил. Е, Один, однією з прогалин виявилося е, інформування воїнів на передовій. Е, Річ в тім, що на передовій практично неможливо отримати достовірну інформацію. І е, дуже часто єдиним джерелом це є е, друкований якийсь засіб, це листівка, це та ж сама газета, е, яку можна доставити прямо е, людині, бійцю, офіцеру, командиру, е, і він зможе скористатись ним, прочитати в вільний від служби час. Досить часто при фронтових містах е, зустрічається ситуація, коли е, люди просто не мають ніякої об'єктивної інформації, е, коли е, змушені е, слухати лише радіо Новоросія, дивитись російські канали, які е, єдині канали, які е, тут є. От, і практично не мають ніяких друкованих видань е, українського спрямування. Е, Ми намагаємось цю ситуацію якось переломити, тому е, Народна армія е, регулярно друкує спеціальні випуски е, для мешканців Донбасу, е, де е, розміщується інформація для біженців, для мешканців, е, розповідається, е, подається правдива інформація е, про е, стан в Україні, про стан на фронті, е, е, розповідається про людей, е, про то, е, про їхні подвиги, про, е, то, е, про те, чим вони займаються.
Два метри нічого, свою руку витягнути не бачив.
От, це наслідки того, що отру- отруїли?
Ні, це наслідки того, що настільки був густий газ.
Ага. Угу.
Так, капличка це на розі. Там служить єпископ Володимир, єпископ Донецький, керуючий церкву е, справами українського патріархату. І тут українська церква. Церкву тут можна чисто сказати чесно, але він служив, ну, він, він приїжджав, він тут не живе.
Ага.
Приїжджав. Він в Донецьку. І в Донецьку і править до українська православна церква існує.
Нічого собі, молодець.
Я кажу, молодець священник.
Андрій, звалимо, звалимо йшов дорогою.
Ну, бачите, осколки так от розбирають.